Шановні військовослужбовці, шановні представники родин військовослужбовців, мені дуже приємно стояти поряд з вами сьогодні тут і мати можливість вручити вам заслужену нагороду. Ця нагорода має два ступені. Перша ступень – це для військовослужбовців, і друга для людей, які брали особисту участь у ритті фортифікаційних споруд, будівництві якихось там окопів і так далі в перші дні війни, а також тих, хто допомагав захищати місто Миколаїв. Звичайно, що людей, які можуть претендувати на таку нагороду, дуже велика кількість, але ми не можемо збирати їх отак от, миколаївців, і це відзнака вас, як людей, які захистили місто Миколаїв. Невідомо, яку роль зіграла захист міста Миколаєва і оборона. Невідомо, що саме зіграло таким чином, що Миколаїв не був окупований як Херсон. Відомо, що лише одне, що це люди об'єднались, і в першу чергу військовослужбовці, які стали на оборону міста Миколаєва і не дали російським окупантам зайти в місто. Ну, сьогодні мені випала така честь, я хочу вам всім подякувати. Хочу подякувати родинам тих, хто віддав найцінніше своє життя. Насправді, ці слова, ну, вони для нас стали дуже звичними останнім часом. Віддав найцінніше своє життя. Але за цими словами є велике, велике горе людей, сімей, батьків і дітей. І, звичайно, що майбутні покоління повинні бути вдячними і пам'ятати про подвиг цих людей і про їх нащадків, піклуватися ними. Дякую вам всім. Хочу передати вам награди і ще раз подякувати, згадуючи людей, яких сьогодні з нами немає, я хотів би оголосити хвилину мовчання у їх пам'ять і честь.
Ми пишаємося захисниками рідного міста, тими, хто дав відсіч ворогу зі зброєю в руках, і тими, хто на своєму робочому місці зробив все можливе, щоб загарбники відступили. Першими сьогодні ми вшановуємо тих, хто віддав найдорожче своє життя за наше рідне місто. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва посмертно нагороджується Петрів Віталій Миколайович, штаб-сержант 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Відзнаку отримує дружина Петрів Інна Вікторівна.
Медаллю за оборону Миколаєва посмертно нагороджується Матейчик Ігор Олегович, військова частина А-7095 11-го окремого стрілецького батальйону. Відзнаку отримує сестра Ольга Олегівна Матейчик. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва посмертно нагороджується Горожанський Андрій Петрович, співробітник комунального підприємства «Миколаївська обласна варта». Відзнаку отримує сестра Горожанська Софія Петрівна. Місто буде завжди пам'ятати своїх героїв. Вічна пам'ять загиблим захисникам. Щорічно, 21 листопада, відзначається День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Загартовані у важких боях десантники дають гідну відсіч ворогу. Всі без винятку бригади наших десантно-штурмових військ легендарні. Ми дякуємо за вірність військовій присязі та клятві десантника. І сьогодні в цій залі ми вітаємо військовослужбовців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ваші оплески. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Тимошенко Віктор Олександрович, молодший сержант. Медаллю за оборону Миколаєва нагороджується Збрицький Олег Костянтинович, старший солдат. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Граур Олександр Анатолійович, старший солдат. Медаллю за оборону Миколаєва нагороджується Гуров Ігор Валентинович, сержант за призовом. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Пухалевич Андрій Сергійович, молодший сержант. Медаллю за оборону Миколаєва нагороджується Цешнаті Олександр Анатолійович, солдат за призовом.
Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Сухощенко Віктор Олександрович, молодший сержант. Медаллю за оборону Миколаєва нагороджується Рижко Юрій Михайлович, майстер-сержант.
Служу народу України.
Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Чернеуцан Валерій Михайлович, солдат.
Служу народу України.
Також сьогодні з нами героїчні представники військової частини А-7354 188-го окремого батальйону територіальної оборони. Медаллю за оборону Миколаєва нагороджується Головін Анатолій Юрійович, сержант із матеріального забезпечення механізованої роти, головний сержант. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджується Рекша Леонід Михайлович, головний сержант, командир відділення і рятувального відділення розвідувального взводу, молодший сержант.
Служу народу України.
Медаллю за оборону Миколаєва нагороджується учень Вадим Михайлович, командир 2-го стрілецького відділення, 2-го стрілецького взводу, 1-ї стрілецької роти, сержант.
Служу народу України.
Олександр Федорович, запрошуємо вас до глядацької зали.
Да, я просто хотів би ще раз сказати, подякувати кожному з вас. У перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. Тому я хотів би, щоб ви всі стали батьками цієї нашої великої перемоги, щоб вона якнайскорше була в нас з вами. Ну а вам хочу побажати життя вам і щоб всі вороги подохли. Слава Україні!
Героям слава!